Прямий провідник довжиною 50 см рухається вздовж осі ОХ, так що його координата всі змінюється із часом за законом. Ми бачимо, за законом. Лінії індукції однорідного магнітного поля напрямлені вздовж осі ОY, а на малюнку ми бачимо, що вони напрямлені на нас. Модуль індукції магнітного поля 100 мТ, визнач РС індукції в провіднику в моменти часу 1 секунда і 2 секунди. Довжина провідника, індукція, магнітна індукція, момент часу 1 секунда, 2 секунди, в які потрібно обчислити нам РС індукції. Маємо рівняння руху нашого провідника вздовж вісі Х. РС індукції, яка буде виникати в цьому провіднику, буде визначатися як B, V, L на синус альфа. На синус альфа. В нашому разі ми бачимо з вами, що напрям швидкості, ось він, напрям швидкості, і напрям вектора B, вони взаємно перпендикулярні, адже B зараз напрямлене на нас, крапочки стоять на нас, отож між ними там є кут 90 градусів. Таким чином синус у нас дорівнює одиниці. Так? До речі, кут сюди можна записати, що альфа – це 90 градусів. Далі визначаємо РС індукції за формулою BVL, але не вистачає швидкості, де її взяти. Для цього нам в умові сказано, що координата змінюється із часом за законом. Змінюється із часом за цим законом. Таким чином, з цього закону треба пригадати 10 клас, в якому ми вивчали з вами кінематику. Тож 10 мінус 2t плюс t квадрат. З цієї формули ми з вами бачимо, що в буквеному вигляді вона виглядала ось таким чином. АТ квадрат поділене на 2. Порівнюючи, ми бачимо, що V0 дорівнює мінус 2 метри за секунду. А в нас немає ось тут, тут одиниця коефіцієнт, тобто А поділене на 2 дорівнює одиниці. Отож А дорівнює 2 метри за секунду в квадраті. Ну, щоб було зрозуміло, я отут напишу, що А поділити на 2 дорівнює одиниці. Отут ця одиниця є. Отже, звідси виходить, що А дорівнює 2. Так? Отже, А 2 метри за секунду в квадраті. І тепер ми можемо для рівноприскореного руху записати також формула плюс АТ. За цією формулою використати оці позначки, і ми отримуємо з вами рівняння для швидкості нашого провідника. В0 – це мінус 2 плюс 2t. Ми можемо її сюди підставити. Давайте для цього спочатку порахуємо. B в нас 0,1 помножене на L 0,5 і помножене на V. Це буде 0,5 V. А тепер підставляємо ось цей вираз сюди. Ми отримаємо 0,5 мінус 2 плюс 2t дорівнює, буде мінус 0,1 плюс 0,1 t. РС індукції за часом буде змінюватися за таким законом. А тепер ми визначаємо те, що нам потрібно. Нам треба знайти, чому вона буде дорівнювати в момент часу 1, момент часу 2. В момент часу t1 рівне 1 секунда РС індукції дорівнює мінус 0,1 плюс 0,1 помножене на одиницю. На одиницю, так? На оцю одиницю, ось вона, ця одиниця. Буде 0 вольт. Тобто в момент часу 1 секунда і ще РС індукції не виникло, її поки що немає. А тепер ми знаходимо, коли Т2 дорівнює 2 секунди. РС індукції в цьому разі дорівнює мінус 0,1 плюс 0,1 помножене на 2. Це наше 2. Буде 0,1 вольт. Отже, РС індукції, в залежності від того, як змінювався час, починає помаленьку зростати. З плином часу вона збільшується. Якщо було корисно, ставимо лайк, пишемо в коментарях «Дякую» і підписуємось на мій канал.